Розглянемо проблемні деталі. Вона зроблена неправильно, дуже сильно неправильно. Тут взагалі, якщо подивитись по, по е, з самого початку починається проблема. От явно лишній елемент, ну і тут щось контур. Ну і матеріал не задан. Ми передвинули, щоб не лежали інші варіанти. Заходимо в ескіз. Перше, у нас перша точка, центр не прив'язана. Ну, уже скільки у нас вже стоїть елемент, то краще всього зробити що? Вибрати всі елементи, перемістити ось цей об'єкт ближче до, до цього елемента. Так, зараз перевіримо, чи буде закріпилось у нас. Перевіряємо. Бачите, по ідеї закріпилось. Так. З цієї точки, а ні, не закріпилось. Далі подкорректируем. Дальше у нас э, начинается, де проблема. У нас ось цей дуга лежить, початок дуги не лежить на цій лінії. Ми цю дугу видаляємо поки. Да. Ставимо по-новому дугу. Центр лежить на цій лінії. І від цієї точки будемо приблизно сюди. Потім виправимо. Далі нам цей радіус зараз теж не потрібен, ми далі додамо. Далі ставимо ось цей розмір від початку цих систем координат до цієї лінії повинно бути дев'ятнадцять міліметрів. Далі радіус повинен бути двадцять дев'ять міліметрів. І ось цей розмір у нас теж двадцять дев'ять міліметрів. Так і вийшло. Але треба обов'язково поставити. Далі. У нас ці дві лінії не з'єднані. Дуже просто. О, тут вже пішло, ми бачимо проблему. Тому давайте ось треба прив'язати. Вибираємо, утримуючи Shift, отримуємо дві точки. Але тут акуратно, бо інколи буває, починає плясати. Ну, тут вроді все нормально вийшло. Все. Тепер треба поставити десь тут скруглення, кажемо. Скруглення п'ять міліметрів. Автоматично вибираємо дві лінії. Вона цю лінію до е, отріже, а тут добавить, якщо не, не вистачає. Все, зробила. І поставила дотичність. Далі у нас оця лінія лишня, вона нам не потрібна. А ось ці дві точки треба об'єднати. Опять же, вибираємо першу точку, вибираємо Shift, вибираємо другу точку, злить. Да. Злить. Тепер у нас вистачає ось цього розміру. десять градусів вибираємо. Йдемо сюди. десять градусів. Далі радіус це у нас дев'ятнадцять теж.
дев'ятнадцять. Дальше у нас проблема с... Э, так, ці розміри все правильно. Тепер у нас проблема з, е, з фасками. Вони тут нерівномірні. Чому? О, ну, їх не командою фаска робили, а не зрозуміло, чим робили. Так, і у нас ось тут якийсь дивний, е, дивна команда перпендикулярності. Немає ніде ніякої перпендикулярності, тому треба ці перпендикулярності поудаляти. Вони тут тільки заважають. Все, поудаляли. Тут треба розмірами. Вибираємо або градусами. Тут п'ять міліметрів. Далі тут у нас сім на сім. І тут теж ставимо сім на сім. Окей. Так, ну, майже синє, але не вистачає ще одного розміру. Надіюсь, зараз після нього буде все хорошо. Вибираємо, тут повинно бути дев'ятнадцять міліметрів. І бачимо, що майже все, крім окружності. Ну, тому що не поставлений діаметр чотирнадцять. Все, наш ескіз правильний. Тобто, нам головне поставити всі правильні розміри. Якщо ми все правильно поставили, ну, то повинен бути ескіз чорний. Якщо у нас є хоч одна синя лінія, значить чогось не вистачає. Опять же, нема стопроцентної уверенності, що якщо все чорне, то все правильно. Але якщо хоч одна лінія синя є, лінія є, то точно неправильно. Окей, вийшло. Переходимо в наступний ескіз. Він у нас пополз. Чому? Тому що ми його просто в повітрі намалювали. А, ой, вибачаю, забув. Ми вначалі ще повинні були задати рівняння. Інструменти, ура-, інструменти уравнення і додати А Б С. Так, у мене під рукою цих А Б С нема. Ну, так, щас. Думав, записи мої. Так, пишемо А. Англійському треба. А вісімдесят один, Б п'ятдесят сім, С сорок три. Вертаємося тепер в перший ескіз. Перший ескіз вертаємось. Ось ці розміри. Нам їх треба зробити, щоб вони у нас були А Б. Кажемо, цей. Нажимаємо дорівнює. І з'явилася глобальна змінна А. І появився ось такий значочок. Це означає, що ми прив'язали до глобальної зміни. Тут це самий розмір. Вибираємо, дорівнює, глобальна зміна Б. сорок сім на п'ятдесят сім. Ну, зараз виправимо.
Щоб виправити глобальну зміну, треба йти в саму глобальну зміну. Вона ось тут. п'ятдесят сім повинна бути. Ну, це один з варіантів, там п'ятдесят сім. Бачите, ескіз пробило. Тут поміняти не можна. Тут у нас прив'язка, ну, може тут, але краще таки міняти через глобальну зміну, там точно. Тепер цей. У нас тут висить в повітрі, просто ніяких розмірів нема. Тому елемент заводимо сюди. І у нас тут розмір між цим і цим елементом п'ятдесят два міліметри. Ой, вибачаюсь. Не цей розмір. Цей розмір нам нікуди не потрібно. Розмір між ось цією лінією і цією лінією, не попав у лінію просто, п'ятдесят два міліметри. Перевіряю тут з кресленням. Так, п'ятдесят два міліметри. Окей. Бачите, виріз получився. Наступний перетягуємо. Тут теж у нас все неправильно. Теж у нас е, десь просто намальований чотирикутник. <coughs> Прямокутничок. Я заходив в ескіз. Чомусь він прив'язаний до якоїсь точки. Розриваємо цей зв'язок. Опускаємо так, що він за був елемент. Ставимо розмір між цією лінією і цією лінією. Повинно бути дев'ятнадцять міліметрів. Виходимо з ескіза, те, що ми отримали. Далі майже все правильно, окружність все, але в окружності не поставлений діаметр. Він тут неправильний, дванадцять міліметрів. Окей. Да, а далі починається катавасія. О, тут, зараз подивимося, щось вроде похоже, да, но в дійсності по шагам йдемо. Кусок так вирізаний, так вирізаний, так вирізаний. В общем, не понятно, що видаляємо це все. Воно не потрібно удалити так. Можна по-різному удалити. Можна вибрати ці команди. Удалить. Ескіз залишає, не видаляє, тому треба видалити ескіз. Все просто. Вибираємо площину е, спереді, яка знаходиться у нас, виходить, ми з неї починали. В ній робимо ескіз. Права клавіша. Права клавіша. От у нас наша деталь. Нам потрібно або коло зробити, саме простіше було б. Давайте, або дугу. Я зроблю дугу, вона складніша. Вибираємо дугу, десь центр тут лежить. Одна точка у нас лежить на цій кривій, а друга лежить на, на цій прямій. Обязательно вибираємо, щоб вона підсвічувала. Все, прив'язали. Далі починаємо ставити розміри. У нас центр дуги лежить на цій прямій. Ми вибираємо, кажемо, співпадіння. Бачите, звернулося. Тепер ставимо розмір цей сорок один міліметр.
сорок один міліметр. Далі відстань між ось цією лінією і цією лінією тридцять шість міліметрів. Далі нам потрібно зняти ось ці лінії, щоб був у нас ескіз. В принципі, якби ми робили коло, може це було б не робити. Ну, я усложняю, що було. Є команда «Преобразувати об'єкти», вибираємо, кажемо цей елемент, цей елемент, треба попасти в ребришка, цей елемент, цей елемент і цей елемент вибираємо. І кажемо, всі ці кромки вибираємо. Бачите, появився такий ескіз, але з лишніми лініями. Тому, так, дуже лишні лінії. Все правильно. Далі вибираємо команду обрізати, обрізаємо цю частину і цю частину обрізаємо. Все, отримали такий ескіз. Кажемо, елементи витягнути виріз. От вона питається зробити виріз. Але нам потрібно не такий виріз, а сказати, змістити зміщення на дванадцять міліметрів. Бачите, початок змістився. А сам елемент вирізати на двадцять чотири міліметри. Все, зробили отакий виріз. Для перевірки давайте. Я ще бачу ще одну проблему. Зараз виправимо. Слишком много проблем. дванадцять міліметрів. Ми на першому ескізі забули перевірити оцей елемент, у нас повинен бути сорок чотири, а дорівнює глобальна зміна С. Ну, о, зробили. Все вроде похоже. Далі нам треба задати матеріал. Матеріал там десять двадцять сталь. Ось скажемо, пошуку десять двадцять. Вот вона сталь. А С Сі десять двадцять. Примініть, закрити. Далі нам треба зробити саме складне внутрішні отвори. Їх не можна зробити командою оболочка, тому ми робимо ось так. Вибираємо цю площину, робимо, кажемо, створити ескіз. Система повернула, щоб було красивіше, щоб не заважало колір. Підвернемо, нажимаємо зміщення об'єктів. Бачите, появився ескіз, який паралельно десять міліметрів ось цим лініям. Якщо е, чомусь не появляється ескіз, треба в цю площину було е, нажати. Далі ми скажемо, що повинен бути на один міліметр він і внутрі на один реверс. Окей. Тепер, бачите, ескіз появився, у нас тепер зробити виріз. Елементи, витягнути виріз, але не на задане розстояння, а на розстояння від поверхні. Вибираємо цю поверхню, скажемо міліметр. От. Появився фантомчик, перевіряємо. Окей. Далі вибираємо ось цей, цю площину, нажимаємо «Створювати ескіз». Далі переходимо в режим каркасного представлення і знімаємо лінії. Краще всього щелкнути десь в екран. Далі витягнути ескіз. Так, у мене в ескізі знаходимося, вибачаюсь, вискочив з ескіза. Тут ескіз, повернемо. Нажимаємо «Преобразувати об'єкти». У нас автоматично преобразувалися всі об'єкти. Якщо у нас це не преобразувалось, тому може бути ситуація преобразувалася, ми тепер щелкнемо сюди. Преобразування питається вибрати. Ми можемо просто щелкнути цю площину, бачите, всі підсвітились. Грань. Це зробили. Тепер нам потрібно ось цю лінію зробити зміщення. Вибираємо цю лінію, вибираємо, підводимо до неї. Інколи не вибира... вибирається, тому треба погратись. Збільшити, зменшити зображення. Так. Вибрали. Вибрали. Буває таке. Зміщення об'єктів. О, получилось. один метр внутрь. Окей. Тепер бачимо, що у нас тут перетинається, треба лишні лінії удалити. Проще всього, отсечь об'єкти. Просто проводимо через це, виділяємо лишні об'єкти. Цей лишній об'єкт і цей лишній об'єкт. Все, ескіз нормальний у нас, бачите, бачимо, закрашений. Кажемо, опять полотновий режим. Виключаємося, кажемо елементи, витягнути виріз. Уже команда на відстані вибрана. Кажемо ось цю площину і дванадцять міліметрів. Бачимо наш ескіз. Виділено дванадцять, я не пам'ятаю. Ну, все зробили потрібне. Все так все просто.